Діло, брати і сестри. Я вас сьогодні буду завантажувати. Сам читаю складні тексти, однак я вам казав, що якщо ви хочете жити довго і щасливо, і думати своєю головою, і щоб ваші діти були щасливі, що ви самі можете себе обслуговувати, дуже важливо, щоб ви читали самі складні тексти. І тому ті теологічні, що я вам кажу, читати святителя Василія Великого, і Григорія Богослова, благо зараз навіть не треба купувати книжки, адже у вас є смартфони, телефони, ноутбуки, комп'ютери, ви можете набрати в гуглі, вони відкриють і ви почитаєте, і обов'язково щось корисне знайдете. Якщо не вперше, то на другій сторінці, на третій сторінці. Так ось складні тексти дуже важливі, і я нещодавно прочитав, знову чомусь сьогодні мені згадується все філософи, да, і один з філософів, який теж намальований, написаний на вході до храму преподобного Нестора нашої Полтавської семінарії. У нас два храми, там так звані християни до християнства, який один з них був Платон. Він писав, ви знаєте, що таке думати? Думати – це пам'ятати. Я був дуже здивований, коли прочитав це у нього і думав, що взагалі у нього дуже складні тексти, дуже складні. Однак, і ось коли такі уривки, ти думаєш, ну я завжди думав, що думати це щось таке, знаєте, от як я вам сказав, читати складні тексти, писати потім на них якісь коментарі, знову писати окремо свої тексти, комусь давати їх редагувати. Це якийсь такий, знаєте, ну дуже складний процес професорський такий, університетський. Однак він написав, що думати це насамперед пам'ятати. І з одної точки зору, те, що я вам зараз кажу, я не можу вам сказати, якби я не знав букв. Правда? Зараз щось вимовляти. Я не мог би сказати, якби не знав слів. Я не міг би сказати, якби не читав книжки. Я не міг би вам сказати, якби не згадував і не формував те, що я вже колись прочитав, і моя власна думка ще з'являлася. Тобто навіть в фізичному розумінні мій мозок щось складає, і так і у вас. Однак ще, що дуже важливо, і це вже дійсно християнське таке коріння в цьому такому виводі, да, у Платона, це те, що думати, пам'ятати, це пам'ятати все, з чого складалося твоє життя як образа і подоби Божої. І ви знаєте, що церква, вона теж все пам'ятає, вона все складає. І складає вона для нас з вами дуже добрі приклади. Я впевнений, що коли ви почали ходити в церкву, ви думали, що є 12 цих, ну, великі свята, да, отакі, такі, що якісь з них ви не думали, що вони великі. Ці взагалі, потім ви і знали деяких святих, там Пантелеймон, Георгій Побідоносець, Переможець і так далі. А потім, коли відкриваєте церковний календар, ви знаєте, що в кожен день 5, 10, 20, а якщо взяти окремі церкви, ми ж такі, які, знаєте, у нас святі просіяли, або десь в інших церквах, але пам'ять якась у українців, да, або давніх Давньої Київської Русі перевезла сюди ще цю пам'ять. І ось сьогодні у нас з вами згадується преподобний Потапій. Дуже рідке ім'я, да? Ми найчастіше це ім'я в казках зустрічали, однак це дійсно відома досить постать, відома своїм аскетизмом і відома тим, що вона закінчила один з провідних вузів того часу, і він був відомий по всій Візантійській імперії. Ви уявляєте, що це? Це колишня майже Римська імперія. Майже. І ось усюди там люди знали, хоча він не був відомим якимось професором. Він народився в родині людини дуже заможної, дуже владної. Він був там, я, якщо не помиляюсь, губернатором був якоїсь провінції. Йому дали добру дуже освіту. Його відправили в Олександрію. Я постійно кажу, були дві такі школи: Антиохія, Мала Азія, там, де зараз Турція, і Олександрія, там, де зараз Єгипет. Ми найчастіше знаємо ті, хто були в силах, і ті, хто могли ще до війни, і особливо до якогось кризису, до ковіду їздити. Найчастіше у людей питаєш, де ти був за кордоном? Або в Єгипті, або в Турції. І оце два таких провідних були центри. Якщо я нещодавно студентам казав, парафіянам, що у нас з вами є Київський університет Шевченка, да? Такий класичний вуз, всі мріяли до нього поступити. Він класичний, консервативний. А є такий теж провідний, однак він досить ліберальний, як Києво-Могилянська академія. І ось якщо брати такий же аналог, то це була Олександрія. Його відправили до Олександрії вчитися. І, звичайно, то були дуже гарні професора. І що дуже важливо, найвідоміші професора, які були там, а я вам казав, найдавніша освіта була це теологія, богослов'я, це був Дідім Слепець, який відкрив. Я постійно ніколи не втомлюсь повторювати для дітей, і сьогодні, да, продовжуючи трошки проповідь мою після Євангелія, коли Дідім, а він дійсно, його звали Дідім Сліпець, він не бачив. І він, ну, якби я був сліпий, як ви думаєте, час від часу я плакав, що я не можу бачити цього світу, що я не можу бачити вас, що я не можу читати книжки. І ось до нього преподобний Антоній Великий, який започаткував все чернецтво в цьому світі, все з нього почалося. Ну, ще іноді там Бенедикт Нурсійський про західне, однак Антоній був першим монахом, якого ніхто не постригав. У нього було таке, надихнутий він тим, що піти в пустелю, і потім вже сам він сформував все це чернецтво. І ось коли були важкі часи церкви, він приходив до Олександрії дуже рідко. І він зустрів Дідіма Слепця. І ось, а Дідім, коли читав лекції, брати і сестри, це щось таке, ви знаєте, коли, я впевнений, у вас такі є якісь лектори або проповідники, коли в Ютубі вам важко на душі, або ви не змогли, хворіли, ви пішли, не змогли піти до храму. Або просто було таке у вас настрій, що вам хотілося щось духовне почути. І я знаю, що у вас є у кожного один, два, ну максимум три, кого ви постійно знайдете в Ютубі, а що у нього, яка нова проповідь, або яка нова лекція. І вам воно дуже йде по серцю. І ось Дідім Слепець, коли преподобний Антоній, уявляєте людину, якої просто була велике таке коріння духовності внутрішньої, яке він стяжав там в пустелі. От день за днем, да? Я згадую постійно, і собі це як приклад навожу, коли дуже страсті якісь одолівають, і ти Досить легко до них, йдеш в підпорядкування. Преподобний Антоній, я згадую його приклад. Він лягав і казав, нічого не буду робити. Хай не буду робити зараз користь, ну хоча б гріха не зроблю, ось цей момент, коли дуже це мою душу. І ось він прийшов, послухав ці лекції, а ви знаєте, це був би найсуворіший критик, але його визнання — це було визнання всесвітнє. Він послухав і підійшов до Дідіма Сліпця і каже, слухай, ну якось ти так, так просто говориш, а тут йому плаче. Дідім каже, а я ж не бачу очима. Якби я міг читати, якби я міг щось. А він каже, слухай, я тобі відкрию. Я бачу тисячі тисяч людей, у яких є очі, але їх очі ні на що більше не годяться, тільки як для комарів і слепнів, для мух. Нічого більше, вони їм хочеться прилетіти, якусь вологу з цього отримати, там пожужжати і пожаляти. А у тебе такі очі, якими я заздрю, якби всім такі очі. Тому що ти, не бачачи, ти можеш дивитися скрізь людину і давати такі поради, і так надихати молодь, що вона змінює своє життя повністю. І ось уявляєте, це яка традиція, коли така людина заклала все це університетську освіту саме тут, в Олександрії, християнську ж. Він провчився там, а потім, так же як Григорій Богослов і Василь Великий, він вирішив бути подвижником, піти аскетничати, молода людина дуже. Однак, звичайно, здоров'я, там, недосконалість, тому що не було такого хорошого у нього, скажімо, вчителя, який би сказав, щоб він не натрапив на скелі якісь підводні. І потім вмер його батько. І як ви думаєте, хто всі хотів, а батько в нього був дуже чесний, кого хотіли на його місце? Саме його, саме Потапій казав, у нього батько який, а син ще кращу освіту отримав. І коли він приїжджав сюди, скажімо так, сучасному, на канікули, ну всі просто були, наскільки добра людина, наскільки розумна, наскільки проста людина. І він постійно простягав руку людям. Він не погодився на це. Його хотіли зробити єпископом Кирило Олександрійським. Він не захотів цього. Однак я вчора казав це парафіянам своїм там в Горішніх Плавнях. Але знаєте, який випадок моє серце так торкнувся, що я просто сидів потім, як маленький філософ-теолог, і не міг, шукав відповідь на це питання. Він настільки був відомий, його молитву просто чудес навкруги нього було, а він цього не відчував. Він просто був аскетом, дуже простий. Його дуже запрошували, просили піти до Константинополя. Він так довго йшов, мені здається, 6 чи 7 років йшов до Константинополя. То там його попросять пожити, попроповідувати, щось там сказати і зробити маленький монастир. То тут ще щось. І отак 6-7 років. Через Грецію, отак от з Олександрії, з Єгипту, таким крюком, не хотів, доїхав туди.
Прийшов туди, міг би сказати: я той Потапій, якого всі ви знаєте, всі ви відомі для вас, і по молитвах моїх зцілюються люди і так далі. Однак він іде звичайним послушником, звичайним, іде до монастиря одного з Константинопольських. Йому дають послуг. Там спочатку, мені здається, якийсь там у нього був і кухня, і так далі. А потім йому дають, я ще, як у нас і в Полтаві є такі, як сторожові такі маленькі башти, ну, як нібито капличка за розміром. І там просто сидить людина, яка пропускає в монастир. Ну, ви ж знаєте, можуть хтось там щось або питати можуть, або можуть сказати, що ну, щось недобре зробити. Да? І ти просто сидиш такий вартовий монах звичайний. І ось він сидить і в окошко бачить, як несуть людину, молоду людину зовсім. І дуже плакав його батько, плакали його рідні. Так плакали. А він в окошко все це бачить, віконце, і в нього серце зжимається. Йому так хочеться, знаєте, як Господу нашому Спасителю, коли Наїнської вдови, пам'ятаєте, один єдиний син, синочок, він проходить повз, а вона вбивається там її, мабуть, подруги, небагато було людей, вона вдовиця була. І Христос не зміг не зупинитися і не воскресити його. І він підходить, помолився за нього, не знаючи, що відбудеться, полагаючись. І цей хлопчик воскрес, молода людина. І ви знаєте, я от стільки приїхав, і отець Володимир каже, там захворів така парафіянка наша. Ото той парафіянин дуже захворів з ножкою. У мене там же в Горішніх Плавнях те ж саме, одна, друга, третя. І постійно жимається від цього серце. І ви знаєте, так хотілося б зцілити. Я пам'ятаю про Потапія, ось це згадував, думаю, ну як би так ось, ну зцілити, ну, Господи, щоб не було нікому боляче, хоча б тих, кого ти знаєш. Так хочеться зробити це. А потім думаю, а преподобний Потапій, у нього ж не було мети ніякого дива. Не було таке, він сидить в цій сторожовій башті маленькій, думає, піду зараз його воскрешу. Він йшов з відкритим серцем помолитися за тих, хто плаче, і за цю людину, не очікуючи якогось яскравого виходу з цієї ситуації. Він просто любив людину. Він просто, серце його зжималося, і воно так співчувало людям. І оце великий секрет, брати і сестри, який хотів сьогодні, щоб ви після богослужіння, зараз буде чудова у нас трапеза, яку підготував отець Володимир, і ви ж, звичайно. І будете йти. Ми досить часто метою своєю ставимо якесь диво, якесь щось, знаєте, надзвичайне таке. Ну я ж церковна людина, ну я ж християнин, ну Бог у мене всемогучий, святі зцілювали, Бог воскрешав, святі воскрешали. Однак головне, що тоді, коли ти не ставиш метою якесь диво, якщо серце твоє по-справжньому любить, я впевнений, що преподобний Потапій, підійшовши, помолившись, піднявшись і повертаючись, якби Бог не воскресив цю молоду людину, в серці Потапія нічого б не змінилося.
Він би не був ображений на Бога. Він би подумав, він помолився, однак Господь по його молитві цього юнака з цієї землі в рай відразу взяв би. І батьків би втішив, безумовно. Однак Господь знайшов серце у нього таке любляче в цей момент, а втішує його, зцілю цю людину. І ось якби ми з вами метою була саме любов, і ми довіряли настільки Богу, ну, так трапилось, Господи, слава тобі за це. А ось так трапилось, людина зцілилась. Господи, велике тобі за це дякую. Я кожному з вас бажаю, брати і сестри, щоб ви любили один одного так, щоб вам хотілося, щоб не було мети якогось дива, не було мотива якоїсь гордості, своєї значущості якоїсь. Якщо ми будемо любити людину будь-яким чином Бог зробить найкраще цій людині. Може, не в цьому світі земному, однак зробить найкраще. Любіть один одного. Про що казав після Євангелія і зараз? Все про любов. Я вам казав, класики скільки писали, що і в кінці життя ми зрозуміємо, що вся мета нашого життя була одна єдина. Любити і бути коханим в цьому світі. Любити один одного.